Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Мене звати Вадим Ярошенко. Це новини лайв. І з нами просто зараз на зв'язку Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! А одразу буде питання моє вам вже звичне, тому що хоча зараз майже вся територія України потерпає від чергових ударів а, нашого доброго в лапках сусіда, ваш напрямок все ж таки залишається найгарячішим, і вся увага суспільства і військових прикута саме до Авдіївки. А розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, якою була минула доба?
Взагалі ситуація на Авдіївському напрямку дуже напружена, підтверджується, це сотні обстрілів по позиціям навколо міста. За минулу добу приблизно двісті п'ятдесят обстрілів відбулось, майже тридцять масованих обстрілів по місту. Вчора в день шість авіаракетних ударів по місту відбулось. Сьогодні зранку вже чотири авіаракетних удари відбулось по місту. Ну, як наслідок, вчора маємо одну загиблу цивільну особу, п'ять поранених. Сьогодні зранку вже одна цивільна особа поранена. Здебільшого це люди, ну, середнього віку, сімдесяті, вісімдесяті роки. Ну, дуже складно. Всі ці штурмові дії, які ворог намагається проводити зараз здебільшого на північ від міста, вони закінчуються рівно нічим. Максимальний результат, який є, це мінус якась кількість двохсотих, скажімо так, з того боку. Зрозуміло, що дуже важко нашим хлопцям тримати той напрямок, бо сили, ну, дійсно, сили, сили нерівні, їх в десятки разів більше і по численності особового складу, і з використанням техніки, і з використанням авіаракетних ударів, але ж хлопці тримаються, всі позиції, все без змін.
Я бачив звіт, що Авдіївка дві тисячі двадцять другий рік налічувала за населенням тридцять одна тисяча триста дев'яносто дві людини. Що зараз?
А, так, це була офіційна цифра, в реаліях було трохи менше, десь двадцять шість тисяч проживало на той момент в місті. А зараз тисяча сімсот п'ятдесят осіб залишається в місті. А, з одного боку, це, якщо в відсотковому, да, говорити, то вроді як і непоганий відсоток виїхало з міста, там менше, менше десяти відсотків залишилось. А якщо брати абсолютну цифру, тисяча сімсот п'ятдесят людей, ну це, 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 ну, на мій погляд, ще дуже багато.
А скажіть, будь ласка, я хочу зрозуміти, і, певно, і глядачі також саме. А я сам з міста Бучі, і я пам'ятаю, як ми потрапили в окупацію, як нарешті нам надали коридори, змогу виїхати, як ми виїжджали, кидали свої домівки. Я вивозив там родину з дітьми, ми всі озирнулися на наші будівлі і розуміли, що ми можемо бачити їх востаннє.
А, а, до речі, люди, яких я вивозив з дітками, вони кажуть, а це вже другий, друга будівля, яку ми втрачаємо, ми самі з Донецька. І тоді ми тікали від війни, і ось ніхто не думав, що зараз теж прийдеться тікати, і це вже а, друга хата. А мені цікаво, ми розуміли, що так, шкода кидати своє майно, але життя, воно ж набагато цінніше, і, як, знаєте, кажуть лікарі, була б кістка ціла, м'ясо наросте. Да? А мені цікаво, чим керуються люди, коли залишаються в Авдіївці, і ви самі розумієте їх?
Багато з цього приводу різних думок, різних відповідей надають містяни. Ну, останнім часом, чесно кажучи, ну, от ми особисто, ті волонтери, які з нами постійно поруч, там поліція, там представники військової адміністрації, ми навіть вже таке питання людям, які залишаються в місті, не задаємо, бо ми вже розуміємо відповіді. Спочатку говорили, що пережили чотирнадцятий, п'ятнадцятий, переживемо і це. Потім казали, нема куди їхати, нема за що їхати. І от кожний з їхніх відповідей, ти їм даєш аргумент, що це не так, є е, трохи інша, там, як кажуть, сторона медалі, то все одно вони знаходять все нові і нові якісь відмовки, чому вони не їдуть. Е, ну, на мій погляд, е, ну, є такі люди, які не їдуть відверто, е, трошки м, натякаючи на якусь мораль, е, вибачте, матеріальну складову. Тобто є, і вони, дехто з них прямо в очі кажуть, для чого нам кудись виїжджати, витрачати там якісь кошти, щоб винати, винаймати житло, якісь продукти харчування, за все це треба платити. Знаходимося в місті, гуманітарну допомогу привезли, продукти харчування є, гігієна є, медицина, ну, в цих умовах є. Якщо щось буде дуже погано, ну, вивезуть в лікарню, в більш безпечну громаду. Ну, тобто, то, що це постійно під обстрілами і, і ризик для життя, ну, трохи їх це, знаєте, ну, тут, тут трохи стираються, от, от, оця от, знаєте, цей страх, що прилетить, він тут стирається. Дійсно, от, ну, мені особисто, мені набагато простіше знаходитися в місті, ніж виїхати в місто чи заїхати в місто. Тобто дорога, вона набагато страшніша, ніж перебування там в місті. Так, звичайно, ракетні удари, ці авіаракетні удари, вони складають все вщент. І, ну, є випадки, і вони не поодинокі, що у нас люди залишаються під завалами, і ми не можемо їх дістати звідти. Звичайно, це вже люди, які загинули. От. Ну, тим не менш, це людей не лякає. Тут, знаєте, більше, мабуть, треба говорити про те, що ті люди, які залишаються в місті, ну, мабуть, відсотків шістдесят, це люди похилого віку. І їм дуже складно морально прийняти оце рішення для себе, що треба просто змінити місце перебування. Навіть От, коли ти їм, ну, от, кажеш, треба поїхати в то місто, де є там, умовно кажучи, електрика, є вода, є, ну, умови нормальні. Ну, та, прилітає зараз скрізь, майже скрізь по території всієї країни, але ж, ну, все одно безпечніше, ніж в Авдіївці. Люди кажуть, та ні, ми не поїдемо, тому що от тут поховані наші батьки, там, тут мій чоловік похований, а тут мої квадратні метри, і здебільшого вже зруйновані, і все одно вони за них чіпляються. Це більше, знаєте, може так от, бо ми, українці, ментально так, мабуть, складені, що ну, от, от мій, мій дім, моя фортеця, навіть якщо вона зруйнована, і дуже складно поміняти тут місце. Хоча, вроді, як на Донбасі люди більше такого, скажімо, якщо в коріння там подивитися, більш такого кочового складу, да, були. Но тим не менше, от, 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 люди не хочуть їхати і будь-за що. Ну, і я не виключаю, звичайно, є люди, які чекають. Ждуни так звані, не без того. Так, вони є. І зрозуміло, що ну, їх не більше. От як мені кажуть, тут ті, що залишились, це сто відсотків ждуни. Я кажу, ну це неправда, ну, це, це, це не так. Треба, по-перше, сказати, що певна кількість людей – це люди, які задіяні в роботі критичної інфраструктури міста. Це комунальники, це поліція, це лікарня, це військова адміністрація, це волонтери. І це також немалий відсоток таких людей. Ну, от по-різному люди. Але ж, знаєте, як я завжди кажу, місто живе, а люди в ньому виживають. І це дійсно правда.
А цікаво мені, а от поліція і комунальники – це служби, які постійно знаходяться в Авдіївці, чи вони заїжджають, в, там, виконують там якісь свої роботи і знову виїжджають, чи там вони постійно знаходяться?
Поліція на ротаційній основі. Вони заїжджають, добу чергують і міняються. Комунальники на місці. Комунальники, лікарі на місці постійно.
Якщо ви е, набагато краще нас всіх знаєте зараз, як виглядає, виглядає Авдіївка, і якщо е, говорити про, про кількість руйнувань і в якому стані зараз знаходиться місто, можете дати свою оцінку?
Ну, комунікації зруйновані на сто відсотків повністю. Це і електромережі, і водопостачання, і каналізаційний парк, і, ну, все, дійсно, все зруйновано вщент. Газопостачання, теплопостачання, все зруйновано. Це, це вже точно, скажімо так, треба буде заново все будувати. А будівлі, ну от точно нема жодної вцілілої будівлі в місті, це точно. І вже нема давно, може місяців вісім, може навіть більше вже нема. А так, щоб зруйновано і що вже нема змоги, скажімо так, його відновити, а треба буде перебудовувати заново, ну, ну вже більше, ніж дев'яносто відсотків, це точно.
А давайте уявімо таку ситуацію, ось вже перемога, і ми можемо говорити людям, що можуть повертатися додому. Уявімо собі, що люди повертаються в Авдіївку. Зможе Авдіївка прийняти їх, чи їм треба буде перечекати все ж таки до відновлення якогось?
Ну, як показує практика деокупованих територій, да, де вже там, скажімо так, більш-менш е, ну, стає тихо, ніж було до того, люди повертаються. Звичайно, що Авдіївка не окупована, і я впевнений, що і не буде окупованою, але ж ну, дуже тут небезпечно. Ну, от якщо уявити такий варіант, то ну, люди приїдуть, вони стикнуться з тим, що немає електрики, немає води, ну, навіть каналізація вже не працює, немає тепла, немає газу, ну, тобто і, і все це немає. Тобто, зрозуміло, що люди, які весь цей час залишаються в місті, вони вже звикли до таких умов, і вони і надалі зможуть в таких умовах жити. Тим більше, якщо перестануть стріляти, то взагалі, ну, для них буде це, скажімо так, дуже-дуже, скажімо, приємно. Але ж ті люди, які зараз живуть в більш безпечних громадах, приїхати на що? На те, що у тебе нема даху, немає електрики і жити в підвалі, ну я не впевнений, що люди поїдуть. Якась е, певна кількість, звичайно, що поїде, бо дуже багато людей і дзвонять кожного дня, і пишуть в приватні повідомлення, там, коли вже можна буде повернутися, а чи можна зараз повернутися. Я кажу, ну, зараз небезпечно, дуже небезпечно. Люди всі хочуть повернутися. Питання в тому, наскільки і як буде відновлюватися місто після перемоги. Це, це, це дуже серйозне питання, і воно, в першу чергу, ну, треба його розглядати в тому контексті, чи буде відновлюватися Авдіївський коксохімзавод, бо це місто, містоутворююче підприємство. Бюджет міста складався, ну, там, на шістдесят п'ять відсотків з податків від Авдіївського коксохімзаводу. Тобто, як, ну, поки що компанія «Метінвест», ну, вони кажуть, керівництво, що завод будуть відновлювати, його будуть будувати, зрозуміло, вже по новим технологіям, не такі, як раніше були на заводі. Ну, ми розуміємо, що буде завод, буде місто. Не буде заводу, ну буде щось, якась інша історія.
Ви сказали дуже гарні слова про те, що мій дім, моя фортеця. А ви можете пояснити, в принципі, Авдіївка – це місто вже багато років така ціль для зазіхання Росії, і вона багато разів намагалася якось захопити і не вдавалося. В чому, в чому унікальність, секрет фортеці Авдіївки як фортеці, чому вона досі, <laughs> досі вистояла, да? Що це люди такі, якась місцевість особлива, що це?
Е, ну, в першу чергу, це подяка Збройним силам України. Е, Так звана Авдіївська промка, вона дійсно з чотирнадцятого року тривається. От тридцятого липня чотирнадцятого року так звані Д Н Р зачистили з міста, і після того, ну, жодного разу прапор не мінявся. А промка, ну от вона за роки з чотирнадцятого року, вона от кожної бригади, яка заходила на ротацію в Авдіївку, ну вона відбудовувалась, вона добудовувалась, вона укріплялась. І от, знаєте, кажуть, як нове око, да, по-новому бачить. От так от і кожний командир, коли заїжджав на ротацію в Авдіївку, щось робили, будували. І ну от зараз вже більше року повномасштабної війни, і Авдіївська промка тримається, жодного метру не, не вдалося їм продавити. І, і це, ну, дійсно, ну, я сам в п'ятнадцятому році на промці воював, я знаю е, місцевість, і, ну, в мене нічого нема, крім слів подяки хлопцям, які віддають там, на жаль, іноді саме цінне це своє життя. І Авдіївка тримається.
Слава нашим хлопцям, слава З С У. Скажіть, будь ласка, у президента спитали нещодавно в Японії, а, все ж таки Бахмут захоплений чи ні? І він відповів, думаю, що ні. Як би ви відповіли?
Е, Бахмут, ну, зрозуміло, що дивлячись на карту, спілкуючись з військовими, да, з нашими, які е, тримають Бахмут, той напрямок, зрозуміло, що є, скажімо так, і більше інформації, ніж у пересічного громадянина. Бахмут точно повністю не захоплений. Так, більшість Бахмута не контролюється Збройними силами. Ну, скажімо так, я не бачу в цьому, в цьому от якоїсь дуже серйозної трагедії, крім того, скільки там хлопців наших вже загинуло. От, от це трагедія. І це дуже серйозна трагедія, бо все можна відновити, все можна відбудувати, людське життя не повернеш.
Наверно, я думаю, що правильна відповідь така. Вдалося вам, вдалося розбомбити вщент місто? Ну, напевно, так. А ось захопити і перемогти, напевно, все ж таки правильно. Ні, не змогли. А скажіть, російські пропагандисти святкують захоплення Бахмута? Ви вже бачили, да, напевно, ці їхні, да, їхні, їхні крики божевільні, і вони, вони кажуть, що а, у них дуже гаряче бажання його відвідати.
Так.
Цитую, бо це ж ісконно руські землі. І далі вони говорять про те, що вони підуть тепер звільняти Донбас так само, я цитую, як звільнили Маріуполь та Артемовськ. Кінець цитати. Коли ви це чуєте, які ваші думки?
Е, знаєте, ну тут е, в мене дві от зразу думки в голові от з цього приводу, коли я таке чую. Перше, на, е, на рахунок исконно русских земель, да, е, я жартома, от коли почалась повномасштабна війна, я жартома там хлопцям кажу, ну нічого, кажу, зараз переможемо, потім ще Краснодарський край, Кубань повернемо, і я буду проситися, щоб мене там поставили там гауляйтером в Краснодарський край, там хоча б люди українську мову розуміють, їх не треба буде, ну, перевчати там, да, мові. Ну це жартома, да, от коли кажуть про исконно русские землі, да. А коли я чую, що вони там будуть освобождати і будуть щось далі брати, в нас є такий жарт, він з'явився десь влітку двадцять другого року, коли там в черговий раз давали якусь дату, що от Авдіївку вони до цієї дати візьмуть. Зрозуміло, що таких дат вже було там, не знаю, може п'ятдесят, може навіть більше. Вони постійно це в місцевих пабліках Д Н Р там озвучують, що от ми, ми, ми взяли Авдіївку, ми там вже, ну, там в багатоповерхові будинки зайшли і так далі, тому подібне. І такий жарт е, з'явився, і він іноді, ну от коли ми такі от чуємо, що от вони там взяли щось, у нас є такий жарт, взяли ротом Авдіївку, да? От бла-бла-бла. <laughs> Дорослі люди розуміють, про що я говорю. І от е, вони Донбас, е, ну, Донецьку область, скільки разів вже там, які дати були, да, що вони візьмуть. А, нічого, нічого їм, ну, не вдається взяти, крім того, що вони просто все стирають з землі, як Мар'їнку, як Бахмут, як Авдіївку, той самий Угледар, Сєвєродонецьк раніше, Лисичанськ, та, а, а потім вони пишуть, що, ну, немає сенсу їх відновлювати. Ну, от, от вся суть руського міра.
Я думаю, що може з'явитися новий словник російської мови, де ми будемо перекладати особливі слова. І «освободить» ми будемо мати на увазі «уничтожить». Напевно, так це буде перекладатися, це слово «освободить». А знаєте, така є древня мудрість. Я не завжди там, де хотів би, але я завжди там, де я маю бути. Ви ж не вибирали свою долю, да? І Авдіївка – це один із найскладніших напрямків. Ви зараз там. І те, що ви робите величезну роботу, ви рятуєте людей, ви вивозите, ви забезпечуєте, ви намагаєтесь щось а, а, все ж таки відстроїти, допомогти. Ви відчуваєте в цьому всьому якусь особливу свою місію?
Напевно, так, бо ну, я розумів, коли мене призначали на Авдіївку, що це не саме просте місто. А, ну, це було ще до повномасштабної війни, це було в двадцятому році, але ж я майже місцевий, я народився в, там, буквально в п'ятнадцяти кілометрів від Авдіївки в селі, тобто я знав місто до війни, і з дитинства знав, знав місто, у мене там дуже багато друзів, родичів, І для мене, ну, це місто, воно, ну, дійсно, ну, скажімо так, рідне місто. Ми хлопцями були, ми на, на великах їздили морозиво їсти в Авдіївку, ну, і, і це правда. І коли стало питання, ну, був вибір там в одне чи в інше місто, зрозуміло, що я вибрав Авдіївку, бо воно для мене, ну, рідне місто. І зараз чи відчуваю, що, ну, якщо був би у мене там була можливість, там, скажімо так, відмотати, і я б все одно вибрав би Авдіївку. І е, зрозуміло, що навіть е, вже з, з початку повномасштабної війни були певні пропозиції десь в інше місто перейти, в більш спокійне. Ну, я не погодився, і всі ці пропозиції, ну, я їх відмовив, бо поки йде війна, я маю там, де, де, де я маю бути.
Я не знаю, чи є у вас Інстаграм, але я точно знаю, що я не побачу там світлин, як ви п'єте шикарну ранкову каву, а потім по обіді ви йдете з друзями їсте піцу, а потім, ви розумієте, да? Скажіть, будь ласка, я приблизно уявляю собі день військового, але з тими викликами, які, якими стикаєтесь ви, ви можете приблизно хоча б описати, як складається ваш день, з чого він складається?
Ні, кава у нас є, і вона, до речі, ну, найсмачніша кава. <laughs> І є у нас дуже-дуже, ну, хлопці дуже нормально готують, і борщі варять, і все, все у нас з цим добре. Коли близькі питають, знаєте, як там, мама, я шапку вдягнув, да, і я поїв, все нормально. Ну, ми навіть так жартуємо, там, і, і мамі іноді там якісь такі там фоточки скидаєш, там, жартома. Ну, день від дня він, в принципі, майже нічим не відрізняється. Це от дійсно заїхали в місто, це вже добре, бо, бо, бо дорога постійно під обстрілами. Працюєш в місті, там, ну от до всього ми вже звикли, чесно, до там градів, до арти, до, ну, там, до мінометів, до танкових обстрілів. Там, в принципі, ти розумієш, як себе поводити, коли йде обстріл по місту. Там, ну, зрозуміло, що не раз вже і самі попадали по цю всю історію. От, от ракетні обстріли дуже складно. Працюємо, евакуація, працюємо, гуманітарна допомога, там купа різних питань виникають в місті. Потім виїжджаєш з міста і, і дорішуєш ті питання, наприклад, людей вивезли, треба там зробити документи, бо документи втрачені або згоріли в Авдіївці. Купа от таких от речей, які, ну, ми розуміємо, що здебільшого зараз е, начальник військової адміністрації це, ну, на жаль, ми здебільшого статисти, на жаль. Той функціонал, який ми виконували до повномасштабної війни, ми зараз його виконуємо, не знаю, відсотків там на двадцять, не більше. Все решта ми просто, от, знаєте, суцільний якийсь ризик для життя. Суцільний ризик для, для життя і не так от, ну, там, там особистий, а й людей, які з тобою Виїхати з міста так само, все, все, знаєте, таке от на стресі на такому. Ну нічого, працюємо. Саме головне зараз наша задача – це забезпечити людей, які знаходяться в місті, і максимально їх вивести. Це саме головне, то, що, ну, які функції покладені на нас. Ну і зрозуміло, що взаємодія з військовими.
Я, наскільки правильно розумію, ви вже три роки обіймаєте цю посаду, правильно?
Так, так. Ну, в червні, в червні буде роки.
Десь, чи... Ага. Другого, першого червня, да? Другого?
Першого.
А коли ви заходили на цю посаду, ви тоді сказали, що ви родом з Авдіївки, а в місті живуть ваші рідні, ви хочете зробити максимум, щоб місто стало кращим. Що б ви сказали зараз?
Взагалі не соромно, що ми робили з командою до повномасштабної війни. Це будь-який містянин знає, і дуже багато до сих пір люди пишуть слів подяк, як місто буквально там за півтора роки, як воно перетворилось, воно мінялось і, і дуже, дуже швидко мінялось. В таких речах, які е, раніше люди їх бачили, але чомусь вони раніше не мінялись. Там це доступність і так далі, і тому подібне. Дуже багато речей паралельно робилось. Зараз е, я впевнений, що після перемоги ми зробимо ще більше, щоб місто було вже... Ну, зрозуміло, що ми не повернемо того міста, яке воно було до повномасштабної війни, але ми зможемо відбудувати більш сучасне, більш технологічне, енергозберігаюче місто і так далі, і тому подібне. Тому що, ну, як для прикладу, була наша друга школа, яку відкривали по проєкту великого будівництва, Литовська республіка приймала участь там фінансово в тому числі. І це, ну, не секрет, це була найкраща школа в області. І навіть друзі, там народні депутати з Києва приїжджали і дивилися, кажуть, в Києві таких шкіл майже нема. А це було в маленькому фронтовому місті. І от та планка, яку е, задрали ми по... От як воно має бути, знаєте, от, е, сьогоднішнє. І дивлячись на школу, всі містяни, всі, всі згадують, коли бачать світлини, тим більш зараз е, зруйнованої школи, усіх зразу кажуть, блін, оце було дійсно от супер, супер школа. Я кажу, нічого, від, від, е, після перемоги відбудуємо і зробимо все отак, в такому, а може навіть ще й кращому вигляді.
Мені дуже сподобалося, що ви сказали, що Авдіївку не здадуть, а ворог Авдіївку не візьме. Ви впевнені?
Я впевнений в цьому.
А ви знаєте, останнє питання у мене до вас буде, дивлячись на те, що до вас зараз течуть всі ниточки з усіх питань, з усіх, з якими стикається Авдіївка, ви це все вирішуєте. Звідки ви берете сили? Що є вашими батарейками на сьогоднішній день?
<laughs> Всі задають таке питання. Ви не повірите.
До тому, бо тому що всі втомилися, а ви ні. Розумієте?
Ні, ми не втомимося, ми будемо до кінця. У мене навіть близькі мої питають, кажуть, ми не знаємо, звідки в тебе той енерджайзер, що ну, дійсно мало спимо. Ну, не знаю, це може просто на якомусь емоційному такому, знаєте. А може просто, що життя таке, що треба так, зараз точно інакше не можна.
Знаєте, що ми вам пишаємося? Ви, ви всі герої. Я дуже дякую вам за розмову. Я зараз буду говорити дякую нашим глядачам. Даю вам таку можливість теж до них звернутися.
Хотів би подякувати всім українцям, де б вони не знаходились, навіть якщо вони за кордоном, подякувати вперше, по-перше, за те, що вірять в Збройні Сили України. По-друге, тим, хто підтримує Збройні Сили України в будь-якому вигляді, чи культурно, чи донатять, чи будь-яка допомога Збройним силам України, це однозначно йде плюс до перемоги і наближає нашу перемогу однозначно. По-третє, хотів би подякувати всім родинам, всіх хлопців, дівчат, які зараз на передовій, за підтримку, за розуміння. Ну і, звичайно, віри в перемогу. Іншого у нас не може бути. Колись я завжди, коли мене питають, ну, чому, чому тут, чому так? Колись Леся Українка сказала такі дуже, дуже правильні слова. Хто як не ми, коли, якщо не зараз.
З нами на зв'язку був Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Я дуже дякую вам за розмову. Я дякую нашим глядачам, що ви підтримуєте лайками наші ефіри. Дякую всім, всім, всім і побачимось на новинах лайв. Дякую.